Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Є дуже вірогідним, що московити запропонують наприкінці липня перемир'я з Україною, для того, щоб це перемир'я протрималося щонайменше весь серпень, час проведення Олімпійських ігор. Це не обов'язково буде, але принаймні зараз у них є такий намір, такі розрахунки, на чому вони ґрунтуються. Вони ґрунтуються на тому, що підвичерпують свій наступальний потенціал під той час, зможуть захопити якусь кількість Донбасу додатково. Україна покращить свої оборонні можливості, надійдуть снаряди, військова техніка, можливо, навіть якась кількість еф шістнадцять чи еф п'ятнадцять. І непогано було б мати передих, тим паче, що підвтомиться і Європа, Америка війде уже в інтенсивну стадію президентських виборів, які мають відбутися на початку листопада. Трампу комфортніше буде вести свою виборчу кампанію в умовах перемир'я, коли не буде аж занадто інтенсивних бойових дій в Україні. До речі, два слова за Трампа. Чомусь якась кількість українців вважає, що Трамп кращий за Байдена. Байден справді маніхей і слабкий президент, але Трамп погана людина. Кажуть, що він перший, хто дав нам джавеліни Україні. Україні джавеліни дав Конгрес, а Трамп був проти тоді, якщо ви згадаєте ці події. Оця стаття в Вашингтон Пост стосовно намірів Трампа щодо війни в Україні, де він змусить Україну, як він каже, віддати Донбас і остаточно відмовитися від Криму, під загрозою повного припинення фінансування і надання озброєнь Україні, що він буде домовлятися з Путіном щодо Китаю, ця стаття правдива. У Трампа радник по справах Європи і по Україні, зокрема, є угорець, угорець, е, соратник Орбана. Е, він був задіяний в бізнесі Сєви Могилевича. Такий був е, кримінальний авторитет і крупний бізнесмен, який мав велике виробництво магнітів в Угорщині, годував Орбана, фінансував його виборчу кампанію. Він, як і всі кримінальні авторитети із Росії, тісно був зав'язаний на Еф Ес Бе. Орбан продовжує бути зав'язаний на Еф Ес Бе, як і угорські політики із обойми Орбана. І от угорець із обойми Орбана, ще й громадянин Великої Британії, є близьким радником Трампа, і Трамп дослухається до нього і щодо України, і щодо європейських справ взагалі. Подивимось, хто виграє на президентських виборах, але треба зауважити, що від позиції Конгресу в Сполучених Штатах залежить більше, ніж від позиції президента, і ми в цьому постійно переконуємося, особливо останнім часом. На Заході є тільки одна сильна президентська країна.
Це Франція, як не дивно. У Франції президент Франції може одноосібно прийняти рішення про застосування ядерної зброї. В інших країнах це неможливо. Навіть в Московії, там, здається, має бути консенсус п'яти якихось посадових осіб. В цілому Захід останні десять років демонструє свою слабкість, нездатність приймати сильні рішення, нездатність мобілізуватися, нездатність діяти швидко і постійно поступається тиску вісі зла не тільки в Україні, а і в Африці. І давно вже поступаються в Латинській Америці. Втім, деяка надія миготить, скажімо так. І ця надія пов'язана з тими країнами, які програли в Другій світовій війні. Вони зараз посилюють свою політику і, здається, відроджуються. Це Німеччина і Японія. Німеччина дуже збільшила виробництво озброєнь і продовжує активізуватися і щодо України, і в Євросоюзі, і взагалі в світі. Звісно, нам би хотілося би швидше, нам би хотілося би пряміше, але те, що вже зроблено за останні два роки, це подиву гідно. Не забуваємо, що Німеччина була повністю розтоптана денацифікацією, і із цих людей зробили якихось збочинців. Німці – це нація сильних, нація філософів, нація воїнів, була перетворена після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на націю збочинців, які звикли соромитися свого минулого, не тільки нацистського минулого, будь-якого свого минулого. Нація, яка свідомо всі ті десятиліття заганяла себе в перверсію, кастрована держава. І от зараз ця кастрована держава ніби знову починає демонструвати ознаки потенції. І Японія. Японія е, зараз збирається уже в цьому році чи в наступному році довести свої витрати на оборону, на озброєння до двох відсотків, тобто збільшити вдвічі, і переважно буде витрачатися на виробництво крилатих ракет, а також ракет для патріотів, і значну кількість із цих ракет для патріотів передасть Україні. Наступного тижня відбудеться саміт Байдена з прем'єр-міністром Японії, де мова переважно буде йти за реформування американського військового командування в Японії. Там зараз очолює командування трьохзірковий генерал, а буде чотирьохзірковий, як в Південній Кореї. От в Південній Кореї чотирьохзірковий генерал. Це важливо для Сполучених Штатів і важливо для нас.
Це різні компетенції. Чотирьохзірковий генерал може самостійно в разі загрози чи в разі гострої необхідності приймати рішення про застосування, наприклад, тактичної ядерної зброї. Зараз на базах в Японії п'ятдесят чотири тисячі американських військовослужбовців, є американська ядерна зброя і авіаносна група. Коротше, японці видихнули поразку в Другій світовій війні і, здається, знову готові до нових пригод, готові до сильної політики. Отже, Німеччина і Японія, старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Ці країни тепер будуть виступати на боці світла. Ну, втім, можливо, вони і раніше в Другій світовій війні виступали на боці сил світла. Я не знаю. Про минуле ми можемо судити тільки методом екстраполяції, дивитися, що є зараз, і екстраполювати це на минуле, яке ми завжди погано знаємо. Але повернемося до Сполучених Штатів. Наша оборона дуже залежить від виділення коштів на озброєння Конгресом, і Джонсон таки підтверджує, що він буде ставити на голосування, попри все, оце питання. Нібито збиралося дев'ятого, дев'ятого це не буде поставлено на голосування, але там за кілька днів чи тижнів все-таки воно буде поставлено, це питання Джонсоном на голосування, попри тиск трампістів і Трампа. Він хоче голосувати це нам допомогу в формі ленд-лізу і накласти арешт на двадцять п'ять мільярдів московицьких активів в Сполучених Штатах, які будуть заставою для виділення нам допомоги. Ця допомога буде виділятися в тому числі під заставу цих московицьких активів. Це важливо, тому що це є прецедент і для Європи, в якій арештованих московицьких активів значно більше. Європейці бояться використовувати їх для України, бояться їх конфіскувати. Чому? Тому що в Московії є на сто шістдесят мільярдів західних активів, адже з московського ринку пішло тільки десь двадцять відсотків європейських компаній, а вісімдесят відсотків там залишилося. І вони досі працюють. А ті двадцять відсотків, які пішли, із них деякі все-таки залишили там якісь активи, якесь виробництво, яке під іменем інших фірм, з ними прямо не пов'язаних, все-таки працюють. Коротше кажучи, вони бояться, що московити конфіскують їхні сто шістдесят мільярдів. Хоча там більше двохсот мільярдів є московицьких активів в Європі, а ті можуть конфіскувати тільки сто шістдесят. Але е, московити це зроблять е, одним рішенням і одразу, а європейцям для того, щоб що-небудь зробити, це потрібні роки чи десятиліття судової тяганини, прийняття рішень, дискусій. Тобто вони не здатні на такі сильні кроки, про це ми говорили на початку. До речі, про гроші не забувайте про існування батальйону «Братство», який діє в складі Головного управління розвідки. І Будь ласка, допомагайте батальйону, в тому числі фінансово. Як з'ясувалося в наших останніх операціях, дуже ефективними є електробайки на полі бою. От при активних таких діях, як здійснює батальйон, коли він не сидить в обороні, а потрібно просуватися, потрібно маневрувати, і е, там потрібні електробайки, е, це дуже добре, на нього можна багато навантажити, там п'ятдесят-шістдесят кілограмів ваги, поки наш боєць навантажений там навіть сорок кілограм ваги добереться ці сім, вісім, десять кілометрів до необхідної позиції, до необхідної точки, він уже здохне. А на електробайку це легше, легше проходити заміновані ділянки, що в разі не їдеш на протипіхотну міну, відірветься колесо, а не нога. Ну, коротше кажучи, це дуже корисна виявилася річ, отаке от повернення до драгунів. Що таке драгун колись? Це піхотинець на коні. Тобто вони переміщаються на конях, але воюють як піхотинці. Те саме фактично і зараз значною мірою, і це дуже гостра проблема, нам це дуже потрібно, ми це вже випробували. І в наших таких достатньо активних і маневрених діях, які здійснює батальйон, це нам потрібно. Дуже просимо про допомогу, тому що нам треба закупити цих речей. Там ні головне управління, ні Збройні сили нам цього не виділять. Там є збір в описі під відео. Ну і не забувайте, що є рекрутингові телефони, і братство набирає людей. Звісно, не всі проходять відбір, тому що, ну, все-таки своєрідна публіка потрібна в братстві, своєрідна за своїм моральним духом більше, ніж за вміннями. Ми навчимо всьому, чому необхідно, тому що все одно під кожну операцію проводиться, проводиться окрема підготовка. Підготувати універсального бійця неможливо. Боєць готується під конкретну операцію завжди, а під наступну його треба, для нього треба здійснювати перепідготовку. І тому ваша кваліфікація не важлива. Важлива тільки ваша віра і ваша мужність. Все інше ми вам дамо. В описі під відео рекрутингові телефони, не забувайте. І ще раз я повернуся до голосування в Конгресі. Розумієте, от ви навіть собі не уявляєте, які часто дрібниці на це впливають. <clears throat> А московити уявляють. От в чому справа. Вони уявляють, які дрібниці впливають на позицію республіканців в Конгресі. От оця от ситуація по Софії Київській, в якій Л Г Б Т-фонд розмістив Л Г Б Т-виставку Л Г Б Т-художниці в, прямо в цьому монастирі. Про те, що це осквернення святинь, ми про це говорили. Але от там дуже потужні лобійські фірми діють на конгресменів в Сполучених Штатах. Вони оплачуються Новінським і московитами. Вони діють в інтересах Р П Ц і в інтересах Московії. І так уже дуже багато республіканців співають з голосу Путіна в Конгресі. Про це самі конгр... інші конгресмени-республіканці це прямо їм пред'являють. Вони кажуть, ви голосом Путіна тут співаєте, ви просто всі забаганки Москви тут виконуєте в цьому Конгресі. І от зараз Кожному покладеться на це. Це ж не просто так ця виставка Л Г Б Т. Ви розумієте, її ж можна було розмістити де завгодно. В фонді Пінчука, в К М Д А, в Київській міській державній адміністрації, так би мовити, подібне до подібного. Ні, вони її всунули в монастир, в християнську святиню, цю пропаганду збоченства, саме для того, щоб зривати це голосування. І тепер кожен конгресмен дивиться, йому лобійська фірма обов'язково дає довідку, що ви дивіться, що вони там розташовують, порочать християнські святині, цей київський підлий режим і всі ці хахли. І вони, е, значить, все це перетворюють на суцільне блюзнірство. Якби Путін взяв Київ, то він би, звісно, би зруйнував би половину міста, але в Софії ніколи би не було таких виставок. І це їм уже все повідомили. Тобто це пряма диверсія. Ви розумієте, що це пряма диверсія була зроблена. І зараз, якщо негайно це не буде прибрано, якщо не буде покаране керівництво цього заповідника Софії Київського, звільнена з посад, якщо не будуть покарані відповідні чиновники Міністерства культури, то ми не відмиємося. Це пряма загроза національній безпеці. Це не дрібниця. Саме такими дрібницями і впливають на позицію тих людей на Заході, від яких залежить виділення нам військової допомоги. І ті люди, які це провернули, це пряма агентура Москви. Москва діє через Л Г Б Т-фонди і через своїх союзників, от по-іншому. Наприклад, Москва зараз дала можливість північним корейцям випробовувати свої ракети по українцях. От вони у них погано летять, невідомо куди, і от вони по українцях. Тобто запускають, наприклад, по військовому об'єкту в Харкові, а ця північно-корейська ракета ясно промахується, летить погано і падає на житлові квартали, наприклад. До цього корейці ніколи не мали можливість випробовувати свої стратегічні ракети на полі бою. А зараз вони отримали таку можливість. І ця країна, яка несе загрозу світу, тепер покращує завдяки Москві, покращує ці свої кондиції, ну і плюс вбиваючи українців. Такі країни, як Московія, як Північна Корея, як Китай, який допомагає Московії зараз мікроелектронікою, устаткуванням для виробництва танків, космічними знімками наших позицій і військових об'єктів, ці країни не мають права на існування. Тобто це наша місія, цивілізаційна місія України в тому, щоб піднятися, в тому, щоб відродити Європу і в тому, щоб ліквідувати все те в світі, що заважає жити добрим людям. Московицьке державне утворення, північно-корейський режим і вся ця держава, ясно, має об'єднатися під Сеулом і Ясно, що китайський режим повинен припинити своє існування. Як це буде зроблено? Світ вступає в смугу нестабільності. Те, що раніше здавалося абсолютно неможливим, зараз можливим. Ми бачимо, як дуже невеликими силами можна міняти африканські режими. Як з'ясувалося зараз, і багато хто цим займається. Так само можна буде міняти і китайські, і північнокорейські режими, і які завгодно, тоді, коли вони прийдуть до африканського стану. Світ змінюється, а це означає, що змінюється його структура. Це означає, що виникають нові можливості. Так як свого часу в світі, який змінився, відкрилися, відкрилися нові можливості, наприклад, для вікінгів. От вікінги ніколи б не могли би проявитися стосовно римського світу чи стосовно світу франкського, коли франки були на висоті. Але починаючи з дев'ятого століття і по кінець одинадцятого століття вікінги банкували на своїх човниках. Просто тому, що такі можливості з'явилися. Потім їхній час пройшов, і вже на човниках не можна було робити світову політику. А її довелося робити уже на галіонах іспанців, значно згодом. Так ось для українських вікінгів відкриється час. Просто потрібно не сидіти там у себе на фьордах, а треба їхати туди, де можна змінити історію. Ми туди поїдемо. Зараз тренуємося. Братство тренується. Хороший матеріал, до речі, вийшов на французькому телебаченні про дії Головного управління розвідки в Північному Судані, зокрема і про дії братства в Північному Судані, яке, ну, в складі Головного управління розвідки виконало там цілий ряд військових операцій, дуже успішних. Це був хороший досвід. Звісно, що більша частина братства в цей момент все-таки перебувала в Україні і діяла в ворожих тилах або на лінії фронту виконувала бойові завдання, але та частина, яка перебувала до останнього буквально тижня в Північному Судані, вона дуже добре себе показала і добилася вражаючих результатів. Ми бачимо, що багато що робити можна в цьому світі, навіть на інших континентах. На інших континентах навіть часто зручніше, ніж на цьому континенті. Цікаво, до речі, що про діяльність братства і в Північному Судані, і в Криму, і на окупованому березі Дніпра, і в інших операціях значно більше пише американська, європейська преса, їхні телеканали. Українським журналістам, українській пресі діяльність братства в упор не цікава. Те, що цікаво центральним французьким телеканалам, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, це не цікаво українській пресі. Втім, ми до цього звикли. Але я хочу зараз розказати за одну ситуацію, яка мене от вразила. Це типова ситуація, яка мене вразила до глибини душі. Я з'їздив днями на Західну Україну на два-три дні і, зокрема, От мене вразила ситуація в місті Сколе. Це Стрийський район Львівської області. От я зараз звертаюся до тих мешканців Сколе, які мене бачать. І я прошу вас втрутитися в цю ситуацію. Це обурлива ситуація. Звісно, вона типова. Такого багато в Україні. Це не найбільш кричуща ситуація. Просто я з нею зіткнувся, і я, от, скажімо, певною мірою втратив сон. Дивіться, в чому вона полягає. Є така сім'я Мих. Це батьки і два брата. І вони мешкали в Херсоні і початком повномасштабного вторгнення в один день втратили все. Житло, заощадження, бізнес, вони втратили все. І вони переїхали в це місце Сколе, і е, обидва брати вирішили піти в Збройні сили і воювати. Одного одразу взяли в Збройні сили, він зараз воює в морській піхоті, героїчний хлопець. Другий пішов, але під час медичного огляду у нього виявили злоякісну лімфому четвертої стадії. Це дуже важка хвороба. Тобто його не взяли в Збройні сили, він працює як волонтер і дуже активний волонтер. Постійно їздить на фронт, мотається туди-сюди, евакуює поранених з-під обстрілів, незважаючи на слабкості свого здоров'я, постачає дрони хлопцям, ремонтує для них автівки, закуповує для них автівки. Ну, тобто дуже добра людина. І от вони в цьому Сколе для своїх батьків і жінки одного з них вирішили купити будинок. Вони залізли в борги і змогли таки придбати у такої собі Марушкевич Любові Осиповни. У неї теж, як не дивно, два сини, і молодшого вона, коли продавала, дуже просила на чесному слові не виписувати із цього будинка молодшого сина, тому що якщо його випишуть, йому нова прописка, він засвітиться в центрі територіальної комплектації військ, і його загребуть в армію, а вона дуже не хоче, щоб його загрібали в армію і все таке інше. Ну, коротше кажучи, ухилянт. З цим ці хлопці Мих, сім'я Мих, херсонці погодилися, але не в тих умовах, що він вирішить свої проблеми з Т Ц К, сам якось легалізується, легалізується, тоді випишеться сам. І там, коротше, по закону все було зроблено нормально. Тепер оці от два синочка, один із них ухилянт, а один очолює зону, вони вирішили відсудити, відібрати цей будинок у сім'ї оцих хлопців, які воюють і волонтерять. Суддя їм підігрує, адже старший син оцих колишніх хазяїв, Олександр Олександрович Мирошкевич, працює начальником ізолятора тимчасового утримання номер п'ять у Пустомитах. Суддя Брона Андрій Любомирович, ясно, що підіграє оцим от начальнику ізолятора тимчасового утримання, цим от цій шахраюватій родині, яка, на жаль, хоче відібрати житло, яке продала з вигодою у людей, які доведені до краю, які зараз зайняті на фронті і на волонтерстві. От, браття, я звертаюся до тих, хто в Сколе. Будь ласка, якось проявіть свою позицію. Ну, зрештою, ми маємо захищати це. Що Ви не воюєте, захистіть тих, хто воює, захистіть їхні родини. Ми будемо слідкувати за цією справою і, звісно, на всіх рівнях, і там, і в Києві ми спробуємо зробити все можливе для того, щоб справедливість восторжествувала. Вона обов'язково восторжествує. Ми переможемо і на зовнішньому фронті, і на внутрішньому. Вороги будуть повержені. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому розмовляли мовою огідного Булгакова. До речі, от про цього Булгакова. Тут в інтернеті просто купа малоросів раптом вирішила позахищати Булгакова. На чиєму боці Булгаков би був би в цій війні? От подумайте, от якщо чесно тільки, от все, що ви про нього знаєте, він був би на боці швондерів і Шарікових в Москві. Був би телеграмером, тік- тіктокером і пропагандистом на боці московських окупантів. От просто навіть не сумнівайтеся в цьому. І у нас є йому пам'ятник, і у нас є музей. Ви не можете не читати оце лайно. Музей вам нафіга. Ви кожен день туди ходите, ви, захисники. Вам подобається цей пам'ятник? Купіть його і поставте у себе на дачі, щоб ніхто не бачив, і обціловуйте його стільки, скільки вам заманеться.